Єновина, друзі. Секретна зброя Трампа проти Путіна. Дослухайте до кінця. Ну, всі чекають завтрашнього дня, понеділка, тому що Трамп анонсував, що щось відбудеться в понеділок, ну, тобто якась заява буде відповідна. Ну, і він ще сказав, що е, журналісту ви побачите, що буде відбуватися далі. Ну, і чому секретна зброя? Тому що газета «Телеграф» е, британська, вони написали, що Трамп має секретну зброю проти Путіна, ну і він заставить його припинити війну. Але все одно Трамп якби не відчуває, ну, довіри до Зеленського і до його команди, тому що він вважає, що він має схилити Путіна до завершення війни, припинення, і має схилити його, щоб він його став партнером. Ну, я так розумію, це вже моя здогадка, думка в боротьбі проти Китаю. Тобто це його якби ціль. Ну, але Путін на це не йде, він не хоче припиняти війну, ну і навіть є заява від Китаю, який хоче цю війну підживлювати проти нас, проти України. І от що це може бути за секретна зброя? Сьогодні з'явилось дві публікації в американських ЗМІ, і вони, ну, якби про одне й те саме, про те, що Трамп може конфіскувати російські активи десь приблизно на шість мільярдів, а також він має десь під чотири мільярди ще грошей в президентському фонді, які він може використати на допомогу Україні. Це і зброя, і допомога бюджетна, ну, тобто там не розшифровується, куди ці гроші підуть. Але, як на мене, це може бути секретною зброєю. Чому? Поясню. Тому що за всю війну ми бачили, що? Що конфіскувалися активи, якщо я не помиляюсь, один раз російські активи конфіскувалися в олігархів, тобто російських бізнесменів, ну, які були арештовані, вони нібито були арештовані в США, вони були конфісковані на користь України. Але в самої держави-агресора, ну, тобто в Росії, активи ніхто не конфісковував. А Європа, як манно небесно, навіть нещодавно Мерц, повторяють, що е, активи, ну, ми не можемо конфіскувати, тому що це там зруйнує банківський сектор, і ми можемо тільки Україні віддавати відсотки. Ну, нам вони їх і віддають. А, а раніше Мерц заявив, що, ну, росіяни вже винні якби п'ятсот е, мільярдів мінімум, ну, за те, що вони розпочали війну, знищили там людей, інфраструктуру, і це все, все треба відшкодувати, і що їм кошти ніхто не віддасть, поки вони це не відшкодують. І от якщо Трамп своїм рішенням конфіскує саме російські активи як держави, це для, ну, росіян велика небезпека, і це може бути секретною зброєю, тому що реально, ну, вже їм виставляють рахунок на п'ятсот мільярдів, а є всього там заарештовано триста з чимось. Тобто, ну, якщо це піде, після Трампа це буде робити елементарно і Європа, ну, і країни, які теж є е, супутниками США в світі, вони теж це будуть далі робити. А це для росіян дуже небезпечно, тому що, ну, вже по рахунку, який їм виставляють п'ятсот мільярдів, цього не вистачає. Тобто можуть почати арештовувати їхні кораблі, майно, навіть е, майно дипустанов, просто їх е, там видворяти і їхнє майно е, вилучати. А це, розумієте, ну не те, що там це там удар по іміджу Росії, ну іміджу Росії вже ніхто не допоможе, це і так зрозуміло. Це удар по тому, що бізнес, бізнес в Росії вести буде неможливо, тому що будь-яка компанія, яка ну базується в Росії, яка там е, думає про своє майбутнє, вона не зможе співпрацювати зі всім світом, тому що її просто будуть обрізати, блокувати її активи і вилучати на користь України. І цей ящик Пандори може відкрити Трамп. Якщо він це зробить, ну, як на мене, це дійсно секретна зброя, тому що я, наприклад, не вірю, що Трамп там завтра вийде і скаже, ми дамо там сто томагавків, повністю забезпечимо українську армію, щоб там знищити Москву чи Санкт-Петербург, чи там інші міста Росії. Ну, це нереальні речі. Однозначно Україні допоможуть з П П О, однозначно Україні, от Європа вже допомагає з тим, щоб створювати спільні підприємства по виробництву Б П Л А. Ну, тобто нас будуть підсилювати однозначно, це факт. Ну, але ну, реально, от кучу зброї, яка би могла дійсно змінити хід війни, нам ніхто не дасть. Ну, тим більше і Телеграф каже, що якби в Трампа є претензії до Зеленського. Ну, але це їхня інформація. І от якщо дійсно вони вирішили конфіскувати перший раз їхні активи, гроші і передати їх Україні, це ящик Пандори. Якщо його відкрити, ну, їхня економіка і бізнес поряд з тим законом, який має бути проголосований про санкції в Сенаті, ну, просто будуть сипатись як картковий будинок. Тому м, чекаємо завтра, що відбудеться, тому що це дуже е, цікаво. Ну і добре, що в них є якась оця зброя така секретна, яка може зупинити Путіна. Тому що ми всі хочемо припинення війни, ну і завершення війни. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і Телеграм. Підписуйтесь.